Табір посиленої безпеки Омега.
Вона нам усе розповіла. Не хвилюйся. Я стримав слово. Її муки були недовгими. Ось. Ти це заслужив. І як воно бути зрадником? Це вже не ігри. Ти тепер справжній мужчина. Вояк. Передавай вітання своєму босу. Коли повернешся додому.
10 днів тому до нас дійшли відомості про те, що Пас досі жива.
Вона вижила?
Так. Вона дрейфувала у Карибському морі. Її врятували рибалки з Белізу.
То що робитимемо? Пришиємо її, доки вона все не зіпсувала.
Ні, у мене є інша ідея. Наші друзі з шифру підозрюють, що Пас – подвійний агент. Її затримано для допиту у таборі на півдні Куби.
Чорна база. Чудово. Шматок американського пирога на землі комуністів. Ще й поза юрисдикцією штатів.
Майбутній огляд головної бази якось цим пов'язаний. Час його проведення обрано не випадково.
Ядерна інспекція ООН.
Гадаю, що це їх спроба допомогти Пас втекти.
Ми військо без нації. Якщо хоч хтось довідається, на що ми спроможні, то увесь світ стане проти нас.
Наявність американської приватної розвідницької агенції – це погано. І взагалі, Пас до нас прислав шифр.
Вона знає їхнє істинне лице.
Так, Пас – це наша єдина ланка до шифру. Якщо вона ще жива.
Нам вона потрібна.
Троянський кінь готовий. Гайда, поганяємо піратів. Порушись!
Екіпаж до злету готовий. Прийнято.
То хто наша наступна ціль?
Чіко. Його утримують там само, де й Пас. Останній радіоконтакт був 40 годин тому. Знайди їх обох, поверни живими. Заходь на об'єкт із південного схилу, знайди Чіко та Пас, а тоді повертайся на точку зустрічі. Ми надішлемо гелікоптер через кордон Куби. Ти повернешся на базу ще до вечері, але, мабуть, розминешся з нашими гостями. Єдина перешкода – ти йдеш сам. Політично чутливе завдання цієї місії виключає присутність підмоги.
А, чудово. Люблю іноді побути на самоті. Я перед табором полонених.
Чудово, Снейку. Роки тебе не сповільнили.
Зачекалися, еге ж?
Снейк повернувся до Фокс. Гра Хідео Коджіми. Metal Gear Solid. Ground Zeroes. Чіко і Пас тримають у старій покинутій частині об'єкту. Проберися до середини і прямуй на північний схід. Кінець зв'язку.
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу playua.